Моди – це доповнення до серії ігор Stalker, які створювались гравцями, а не розробниками, і представляють із себе помітно розширені, рідко до божевілля версії. Як правило, у них набагато більше зброї і спорядження. Та іноді попадається такий лютий крінж, що просто диву даєшся, як таке могло прийти комусь в голову. Вітаю! З вами Гріф, і в даному відео ми розглянемо самі, на мою думку, зашкварні стволи із модифікацій на гру Stalker. Тому підписка, вподобайка, а я починаю. До речі, на рахунок модифікацій. Недавно закінчився конкурс українських модів і проєктів від Infernis Modding 2024, де ентузіасти з різних куточків України представили свої проекти. На загал було показано 6 нових невеличких модифікацій. І в такий важкий час я запрошую вас підтримати хлопців, погравши та оцінивши їхні роботи. А від себе я також хочу висловити свою подяку за їх внесок в розвиток українського сталкерського модінгу. Посилання на ресурс я залишу в описі під відео. А тепер ми повернемося до теми відео. І перший представник з мого списку зброї божевільних модоробів – це Maschinengewehr 42, німецький кулемет часів Другої світової війни. В описі зазначено, що ящик із цими стволами і декілька ящиків з патронами було виявлено в одній із печер на нерозвіданій землі. Боєприпасами до даної зброї торгує лише самітник. Зустрічається в таких модах, як УГСЄ, Народна солянка та Об'єднаний пак 2.1. Крім покупки у самітника, даним кулеметом були озброєні угруповання вермахту, які попали в зону через часові аномалії, що додає даним модам ще більше крінжу. Далі по списку нас очікує не менш божевільна зброя. Це протитанкова рушниця Дігтярьова 41-го року, або ПТРД, яка застосовувалася для боротьби з танками так само у Другій світовій війні. Зустрічалась в таких модах, як Killer's Dream Mod, Народна солянка та Об'єднаний пак 2.1. ПТРД по штату мав обслуговуватись двома бійцями – стрільцем та заряджаючим. Але в грі головний герой використовує зброю поодинці. Також через свою вагу і віддачу під час стрільби в реальному житті ПТРД не міг використовуватись при стрільбі стоячи або без упору. Віддача не тільки змусить буквально вилетіти зброю з рук, але могло травмувати плече або ключицю стрільця. Наступний представник мого списку божевільної зброї – це мініган М134.2. Розробку восьмиствольного кулемету калібру 7,62 мм було розпочато американську компанію General Electric у 1960 році. Так, це той самий М134, але із 8 стволами.
Він мав стати на озброєння гелікоптерів та літаків під час війни у В'єтнамі, але в серію не пішов. Сказати чесно, я не можу представити того кіборга, який, тримаючи в руках цього монстра, міг вести з нього вогонь. Хоча прописано, що для використання необхідний екзоскелет, це ніяк не спасає даний ствол від потрапляння в мій список, тому що ніякий екзоскелет не зможе допомогти утримати цей кулемет під час ведення вогню. Дану зброю можна побачити в модифікації Об'єднаний пак 2.1. Слідуючий у нас це арбалет. Так, це мисливський арбалет з оптичним прицілом, яким хоч і можна вбити людину, але в умовах зони тільки повний долбо візьме дану зброю в ходку навіть по кордону. Розробники даного божевілля постаралися виправдатись наявністю в зоні арбалетів тим, що занесені вони сюди були іншими долбойобами, які приїхали в зону пополювати на тутешніх звіряток. Зустрічається дане непорозуміння в таких модах, як Народна солянка, Monster Mod і OGSE. Далі ми з вами з часів Другої світової та В'єтнамської воїн переміщаємося одразу в еру зоряних війн, Вархаммеру 40 тисяч та третього пришестя у галактику Альфа Центавра, жуків-арахнідів. І на черзі у нас огляд Гауски Ізверга. В описі до зброї йдеться, що це іменна гаус-гвинтівка Ізверга, виготовлена за спецзамовленням у майстрів зброярів з клану Останній день. Введено автоматичний режим стрільби, а також встановлено оптику підвищеної кратності. Другої такої гвинтівки в зоні не знайти. Добре, що вона хоча б астероїдами не стріляє. Зустрічається модифікація Об'єднаний пак 2.1. Щось я відчуваю, що в цьому моді зона захопить весь всесвіт або знищить його. Іншого з такими стволами не дано. Зараз вашому показу я представлю гвинтівку G37. <laughs> Тобто, перепрошую, SLMP-11. За всю історію гонки озброєнь країни весь час прагнули удосконалити свою зброю. Робились довші стволи, більший калібр, краща оптика. В нашому випадку ми бачимо вже деградацію, не побоюсь цього виразу, одної з найкращих гвинтівок всесвіту гри Stalker. Це G37. В ось це. Опис цього недоробка звучить так. SLMP-11 гвинтівка німецького виробництва під патрон 9х18 мм. Погана своєю маленькою забійністю, тому і не використовується ветеранами. Поширена серед бандитів та новачків. Із цих слів ми розуміємо, що перед нами просто кусок лайна. І навіщо це було вводити в гру, незрозуміло. Зустрічається в єдиному моді Netrewinter.
А наступна пушка точно сподобається слабкій половині людства. Бо, на мою думку, поява даного ствола – це спроба залучити представниць слабкої статі в нашу гру. Увага! На ваших екранах Грім С14. Інтегрована рожева гвинтівка з присмаком полунички. Так, позловтішались і хватить. Давайте перейдемо до опису даного екземпляру. Тут сказано, що ця гвинтівка давно була створена Сидоровичем, який, будучи п'яним, закинув її у відро рожевої фарби. В результаті цього Грім С14 придбав недосяжні характеристики. Він тепер використовує патрон 5,56 на 45 мм. Через попадання фарби на внутрішні стінки ствола знижена скорострільність, що, проте, ніяк не позначається на забійності. Як і слідує з назви, автомат пофарбований в рожевий колір. Сказати чесно, мені цікаво, що курила. Ні. Під якими грибами створювали дану зброю. Зустрічається так само в моді Nature Winter. І на сам кінець я знайшов те, що мене просто знищило. Це просто неприкритий трешак. Мені реально стало цікаво, які заборонені речовини приймає той, хто в моди на гру про Чорнобильську зону відчуження добавив ось це. Ви знаєте, я це навіть коментувати не буду. А що думаєте ви, напишіть обов'язково в коментарях. Буде дуже цікаво почитати. А я зачитаю опис даної зброї із моду, де він зустрічається. А саме з того ж об'єднаного паку 2.1. Меч Цянь – це один із найдавніших видів зброї. У стародавніх рукописах про нього написано так. Меч довжиною близько 1 метра з рукояттю, ну і вагою 60 лянів. Це вищий меч, що використовувався воїнами вищого рівня. У чисельних війнах меч Дзянь був поступово витіснений іншими видами зброї. З часом став ритуальним предметом, символізуючи шляхетність у військових та високоелегантність у цивільних осіб. І як цей релікт з'явився в зоні, невідомо. Ви знаєте, з таким описом, як з'явився в зоні, невідомо, в моди можна засунути навіть зірку смерті Дарта Вейдера. А на цьому я буду закінчувати. Грайте тільки в гарні моди, підтримуйте український контент. А з вами був, як завжди, Гріф. До наступної зустрічі!